Прийшли вони нас в основному їх тероборона нам більше їх передавала, плюс те, що наші Збройні сили їх, так би мовити, віджали. Частина прийшла з Київської, з Сумської, Чернігівської. Я навіть служив на початку, як ми ще були на ППД із товаришем. Він сам навіть їх трофеїв, він навіть відео мені показував, ось вони, ось я тут на ньому, це там два Т-90 в нас там є, як вони їх там забирали. В основному це ті машини, які йшли на наступ, на Київ, на Чернігів, на Сум. Тут вони залишилися в нас. Після були машини, які просто своїм ходом прийшли. Були машини, які потребували, ну, незначного там ремонту. А є, які капітально, допустим, були ті, що на Київському напрямку стояли, машини там були розбиті катки, там, понятно, що ми їх там все замінювали. Ну, не конкретно наш підрозділ, але хлопці замінювали. Так вони і досталися. Ну, це модернізований танк 72Б3. Вже, в принципі, машина хороша, маневрена. Тут зараз до нас на ремонт поступив з незначними стечу масла, не гріється двигун, зараз цим займаємося. Та ця машина вже відстріляла, дай Боже, не один боєкомплект. Вона там не успівали в неї дрова вкидати, як то кажуть, в топку. Машина бойова, вона вже відстріляла, мабуть, стільки, стільки вони там з неї на полігонах не відстрілювали, стільки ми в їхню сторону там привітів передали з неї. Да, повернули їм їхні ж подарунки. Навіть прийшла машина з боєкомплектом їхніх вже. Осколочно-фугасні, кумулятивні, навіть були управляємі. Це в них там все їх, не знаю, вони хоч і вважаються неефективними, тому що це треба конкретно вчитися. Ну, тим більше в них були ці управляємі ракети.